Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі совєтські трубчасті конденсатори. Ось так вони виглядають у формі трубочок, мають різноманітні форми. Всі містять дорогоцінний метал, такий як срібло. Трубочки виготовлені повністю з срібла. Як бачимо, під краскою такий білий метал. Це, друзі, є срібло. Часто попадаються в пострадянській апаратурі, телевізори, магнітофони. Саме часто такий мають вигляд. Багато хто не знають, викидають такі плати. Ну, я поначалу, коли не знав, сам викидав багато таких конденсаторів, а оказується, що вони містять срібло. Отакий обзор. Пишіть, кому попадали такі трубчасті конденсатори у великих кількостях, в якій апаратурі їх знаходили. Також напишіть, можливо, хто зустрічав в інших металах, окрім срібла. Буду радий, того, що є попадають трубчасті конденсатори не срібні, а з інших металів. Я таких не зустрічав, но бачив обзори, такі є. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.